Вітаю вас, мої любі слухачі мене. <laughs> Хочу з вами сьогодні одразу почати тему таку. Прощати людей. Да? Багато про це зараз говориться, особливо в наш час. Прощати чи не прощати, чи стоїть воно того, щоб прощати, і бумеранг чи існує, чи ні. Тобто, прощає, ми не маємо такої власті прощати, як, в принципі, і людина, яка вершить над нами якусь власть, теж вона по законам енергії, вона не мала власті отако горе, допустим, нам якесь робити. Тобто, яке б воно не було, у кожного воно своє, не можна зрівнювати одне з іншим ні в коєму разі. Але чи прощати, чи не прощати? Приходить людина, да, яка нам робить горе в нашій сім'ї, там, в наших енергіях, в наших емоціях, тобто фізично, не фізично, по різним параметрам, у кожного воно по-своєму. Кажуть багато людей, які от треба простити, або треба мстити, або треба злитись. Я вам просто розповім декілька стадій енергетичних і фізичних, і моральних, які все одно будуть у людини, і заставляти людину сьогодні простити вбивцю своєї рідної, допустимо, людини, це просто тупо неможливо, це нереально. І це, якщо ви будете просити сьогодні, або скажете: прости його, хай його там Бог накаже. Бог не наказує, це не Бог наказує, є верховна ієрархія і інших святих, які слідкують за бумерангами і тим самим. Бумеранг є однозначно просто для кожної людини, воно в певний час приходить цей бумеранг. Це може пройти і 10, і 8 років, і для цього чекати не обов'язково, простір все одно вирішить так, як треба. Тобто вся ця ієрархія святих, які вирішують ці питання, вони все одно зроблять своє діло. Але воно буде скоріше, якщо перша стадія у нас, да, коли у нас горе, коли у нас якась печаль, і по-друге, додам ще, людина, яка нам зустрічається по життю, яка нам робить горе, вона була, да, запланована, да, ми могли збіжати цього, воно би було трошечки в іншій інтерпретації. Але ця ситуація, я передивлялась навіть по своїм ситуаціям, ті, які у мене утворилися давно-давно в сім'ї, через оце прощення, все, воно би було все одно, але через певний час пізніше. Тобто так там було прописано кармою, може не так жорстоко, да, може не так, бо щось по-іншому, але би воно все одно произошло. Стає у людини горе, і зараз просити її про прощення ні в коєму случаї не можна на перших стадіях горя, або розочарування, або ще щось. Вона повинна прожити певний час в своєму горі, і її краще просто підтримати, спитати, як тебе можна підтримати, і не лізти зі своїми совєтами: прости, Бог простить, всі простять, ля-ля-ля, не тріпай у себе. Перша стадія: людина приєднується до того, хто їй зробив горе, крючком сумасшедшим. Це происходить десь рік.
Рік проходить в горі, в сумасшедшому, ну, я ж кажу, дивлячись від того стану, що постраждало і від кого, і яким чином. Рік у людини може бути горе. Якщо є винуватець, дійсно, не просто там якийсь волшебник, хто винуватий, наче там людина захворіла і померла, да? Тут винуватий, не винуватий ніхто. З винуватцем зв'язується людина таким сумасшедшим крючком. Навіть якщо вам здається, що ви людину простили, що ви достатньо добродушна людина і ви можете простити от прямо сьогодні. Цього насправді в ефірних, фізичних і моральних тілах не буде. Не буде, тому що воно є замок, воно вже є замок. Він буде певний час, цей замок. В один момент ви розумієте, що ви пройшли стадію глибокого горя. Ви вже можете, в принципі, простити. Для чого вам це треба? Прощення потрібно тільки вам. І не тій людині, і шкодити тій людині, навіть якщо ви підете нашкодити, скоріше всього, бумеранг прилетить вам вже, а не їй, тому що ви вже вирішили самосуд. Звісно, якщо там насильники, да, є сумасшедші, то там, звісно, повинні, навіть якщо б люди зробили самосуд, тут навіть не обговорюється, тут без питань, хай роблять. Але ми свій зараз продивляємось енергетичний баланс, як ті слова, які вам можуть зараз допомогти і підійти. Ви прожили горе, у вас був крючок з цією людиною. Ви розумієте, що більше фу, вам противна ця людина. І ви вже свою карму з цією людиною відпрацювали. Все, хватить, ви не хочете її тримати. Ви можете єдине, що сказати, от іменно від серця прям побачити, як цей крючок з вашої серцевої чакри виходить, відпускається, знімається. І ви кажете: Бог простить, я відпускаю. У нас власті прощать або казати, що ми, типа, боги, ми прощаємо, ну, там, знаєте, нема такого. Нам краще просто відпустити. А суд вищий, божественний, сам вирішить, що з цією людиною робить. Коли ви будете до цього готові, тільки в той момент, коли ви будете готові. Якщо ви не готові, про прощення не йде і мови, і не можна вам доказувати, що ви повинні прощати. Але і шкодити тій людині або іншим бажано <laughs> такого не робити, тобто навмисно шкодити, спеціально. Якщо пройшов рік, ваша стадія горя пройшла, ну, трошечки утихла, не пройшла, вона утихла, бо трошечки забулися чуть-чуть, чуть-чуть. Ви єдине, що можете вийти з тих енергій, в яких ви були, і подивитись, чи вам достатньо ви прожили того горя в тому році, чи вам ще хочеться. Якщо вам ще хочеться, це вже ви самі притягуєте енергію страждання, болю, покарання себе вже, караєте себе, винуватите себе вже, починаєте в цьому горі, а не ту людину, яка це з вами там зробила. Да? Ви вже повинні відслідковувати, що чим дольше ви в тому стані, то значить ви самі вже його підігріваєте. Стану Горя, от такого, якщо це втрата людина, після року, якщо ми злимось, починаємо, ну, як кажуть, знаєте, пам'ятати всю життя. Ви можете пам'ятати всі життя, ви точно будете пам'ятати, ніколи не забудете за те, що вам зробили інші. Але вам через рік десь можна відпускати вже ту людину, щоб цей крючок ваше серце не гноїв. Це гній, який сидить в вашому тілі від тої людини. Вам чи потрібна та карма тої людини далі, в наступних життях своїх? У вас з'являються там внуки, діти, ви вже наче притупляється біль, і ви розумієте, що щось може змінюється в вашому житті. А отут краще всього видавити із себе, як чиряк, який вже вам не потрібен. І тоді скоріше ваше загоєння вашої душі піде. А вам стане легше із-за того, що вже вас це вже не стосується. Це горе тепер тільки тої людини. А вона вже як вирішить, так і вирішить з цим. І повірте, бумеранги прилітають. Успокаювати себе, як кажуть, що от це успокаюють себе, що бумеранги прилітають, а вони насправді не прилітають. Приходять. Просто ви кармічно пов'язані були з цією людиною для такого бумерангу може. Тобто ті, хто мене захочуть почути, захочуть услишати мої слова, ви почуєте мене і воно вам допоможе. Повторюся, видавили із себе, закрили між вами і тою людиною, і десь ще може бути навіть через років 10, вам знову з'явиться ця ситуація, вспливе в голові, і ви знову його відпускаєте, витягуєте, проплакались, вистрадались дня 3. Витягли із себе знову це все коріння, спалили його, уявили, що ви більше з цією людиною, звісно, якщо ви зустрінетесь, навряд чи ви з нею будете розмовляти. Більше це не ваша людина, все, хто б вона вам не була, якщо вона вам сумасшедше горе принесла. Але ви повинні себе опустошити від цієї людини згодом. І все. Любов їй там посилати, доброту. Ні, ні в коїм случаї. Це насилля над собою. Насилля над собою може бути і в перші дні, типу, от прости його прямо сьогодні. Ні, це буде насилля над собою, і у вас обов'язково з'являться болячки. Насилля над собою – це буде хотіти побачити цю людину, якщо ви вже все пропрацювали, а вам кажуть, ти повинен прийняти його і любити, бо Бог любить. Та людина була в цьому вашому житті злом. Як можна його полюбити? Просто перестаньте бути до нього прив'язаним зовсім. І повністю пустота до тої людини. Це є любов до себе. Ви повинні любити себе. Не егоїстично, а любов до себе. Це є любов до Творця.
Все, тої людини не повинно бути в вашому житті, якщо ви вже перестали колихатися в ту сторону, значить, ви пропрацювали цю людину. І краще з нею не бачитись, бо це буде як тригер для вас знову і знову. Вона може вам знову наробити шкоду по ранам, які ви тільки-тільки залікували. Тобто шукати з нею зустрічу, якщо ви, звісно, не самі хочете, а типу вас хтось підштовхує, що перевір, ти любов, ти, значить, не прийняв. Ні, це неправда, це брехня, це по психології вас вдарить ще більше і вас закопає в яму сумасшествия ще більше, а вам хтось скаже: "Ну, значить, ти недостатньо духовний, хай йдуть з такою духовністю подальше". Ви жива людина, у вас є емоції, енергії і нервова система. Тож бережіть свою нервову систему і проживайте кожен етап. Якщо от навіть людину похоронили, як можливо одразу піти та бігти? Та неможливо. Ви повинні прожити горе, відпустити людину, звикнути без неї жити. Це неможливо за один день. І тут неможливо прийняти якусь трагедію від іншої людини, просто взяти і простити в перший день. Це все зацепки тих же самих людей з енергіями негативно забарвленими, щоб ви відчували себе винуватою. Ну ти ж духовна, що ти так? Взагалі не реагуйте на такі емоції інших людей. Ви емпатичний, ви все одно будете відчувати щось. Поэтому вам краще не вестись на такі провокаційні відосики, енергії, емоції інших людей. Я думаю, я вам допомогла розібратись з певними ситуаціями і те, що вам би хотілося донести.